Друзі, всім привіт! Це Будні Обсмажчика. Сьогодні я буду показувати свій улюблений рецепт для аеропресу. Так, от інтенсивно заливаємо. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять.
Артем завис.
М? Чому взагалі аеропрес такий незвичний девайс, да? Такий плунжер якийсь, там кришечка, у нас от що, ну, що конструкція? Чому вона така популярна? Чому всі не варять? Е, чому воронки вони, да, всюди, але і аеропрес всюди, його всі дуже люблять. Чому? Бо він нереально простий. Е, йому не треба взагалі нічого, йому однаково на помел, у вас там дрібний або прям каменюки якісь. Йому, в принципі, де пофігу на все. Бо у вас не буде такого, що у вас забилося, він заб'ється. Такого не існує, це нереально. Тому його люблять, бо це дуже просто. Непривередливий, будь-яка вода, будь-яка кава, будь-що зварить все. Чому я його люблю? Бо на ньому можна зварити прямо от незвичайну каву. Можна взяти каву, яку ви знаєте, яку ви любите, яку, до якої ви звикли, але зварити так, що ви її взагалі не впізнаєте. І сьогодні мій рецепт буде про те, що ви берете каву, яку ви знаєте, любите, ви її варите і ви, ви її не впізнаєте. Мій рецепт розкриває прямо дуже прикольні смаки, яких до цього і не було, в принципі.
За рахунок іншої інтенсивності.
Да, за рахунок інтенсивності і там зараз покажу.
І балансу за рахунок іншого помелу теж.
Коротше, мій... Да, і інший помел. У мене тут доволі е, такий крупний помел. Прям крупний. Я беру, якщо це команданти, якщо у вас команданти, ви берете тридцять кліків команданти. І де тут у нас? А я кліки не написав, да? Ну, коротше, кава, грами, кліки.
Зверху.
Отут буде.
Зверху кліки.
Да, у нас буде тридцять кліків. тридцять. Це багато. Це дев'ятсот мікрон. Це прям, ну, прям мощно. Я покажу потім, я потім...
Для прикладу, шістсот мікрон, сімсот мікрон десь.
Да, шістсот це типу таке середнє, дев'ятсот це прям дофіга. Я потім змалю, покажу. Е, по часу у нас буде. Дивіться, е, ми налили, там все воно закрили, там це перевернули, і воно у нас настаюється хвилину п'ятдесят. І починаємо чавити, е, от на хвилині п'ятдесят, от не починаємо, і чавимо десь там приблизно до два тридцять. Щось приблизно, може трошки більше, може трошки менше, але бажано десь там плюс-мінус п'ять секунд. Е, кави у нас двадцять грам, вода у нас дев'яносто два градуси, а кількість у нас сто п'ятдесят. І потім у нас байпас іде від тридцяти грам до шістдесяти. Чому, чому такий діапазон? Бо у кожного свій смак. І ви як робите? Ви от зробили це, почекали, прочавили, у вас кава двадцять грам, дев'яносто два градуси води, сто п'ятдесят налили, ви от почекали, продавили, все, у вас, у вас є в сервері кава, оце що сто п'ятдесят ваших грам, ну там трошки менше кава з'їдає.
Насичена кава.
Да-да-да, у вас насичений там концентрат. Ви е, можете скуштувати, чисто по приколу, бо я б скуштував. І, да, ви от скуштуєте, ви такі, е, щось фігня якась.
Але смак буде збалансованіший і цікавіший.
Ну, буде кисло або там щось, ну, коротше, буде не дуже смачно. І ви одразу доливаєте тридцять грам, одразу просто. Ви перемішуєте, Куштуєте. Якщо вам смачно, ви насолоджуєтесь. Якщо вам не сильно смачно, ви ще додаєте. Плюс, плюс десять грам. От кожен раз такі шаги робите, поки вам не буде смачно. Вам в якийсь момент буде дуже смачно, ви, і ви вже не захочете заливати, і все, ви можете брати і насолоджуватись. Все.
Тобто байпас – це просто розбавляємо водою, концентрат.
Да, байпас це розбавляємо водою, просто додаємо води в кінці вже. От, от саме оцим ви коригуєте ваш рецепт.
Це єдине, що коригує цей рецепт.
Єдине взагалі. Оце от незмінне, це константа. Єдине, що ви коригуєте, це оце. І от я люблю це, це, цей рецепт. Він простий. Тут, в принципі, можна до двох хвилин. Давайте дві хвилини можете заварити, щоб так, знаєте, простіше, да, щоб запам'ятати.
Щоб простіше.
Дві, дві хвилини там за тридцять секунд прочавили, плюс-мінус. Знову ж таки, круглі числа майже всюди, я старався, але як міг. Коротше.
Дві хвилини, двадцять грамів.
<laughs> Да, да, да. Тут тридцять шістдесят, ну коротше, давайте варити, бо і буду розказувати, що я роблю, чому і як. Е, все, першим ділом, що ми робимо? Включаємо ваги, ставимо кавомолку, ні, не ставимо. Спочатку виставляємо помел. Скручуємо в нуль. нуль. Продуваємо, щоб там нічого не було.
Рукоятка не падає, значить це нуль. Якщо вона падає, це перший клік. Чи зможемо ми збити його, чи він? Ні, не змогли.
Все, да. Е, тобто, якщо у вас рукоятка не падає, точніше, не падає, це значить прям нуль. Як тільки вона починає падати, отак от, ви її не тримаєте, це перший клік, да.
Це перший клік.
Бо всі по-різному, я от виявилось, що люди не знають це, і всі такі, блін, ну воно там щось трошки крутиться, значить це вже один. Ні, це не один. Це, типу, ще там мінус один може бути навіть. Коротше, беремо кавомолку, ставимо на ваги, їх включаємо, бо вони ще чомусь не включилися. Беремо каву нашу. У нас Ефіопія, Гуджі Герба, не Гуджі Герба, Гуджі Амбела. Амбела, да, Герба, це було раніше. Гуджі Амбела, дуже класна кава, е, дуже раджу. Да, і цей рецепт, забув згадати, він любить натуральні обробки. Ну, він любить, можна будь-яку каву варити, звісно, питань нема. Але от натуралки чомусь виходять прямо особливо смачно. Особливо смачно, не знаю чому, важко сказати. Так, двадцять грам кави є. Зараз точно є.
І тут ми самі регулюємо, наскільки швидко протікає вода, тому що в пуровері в нас може бути сім хвилин, може бути дві з половиною.
Так, так, це, от, це магія аеропресу. Тут дійсно не треба там гадати, який помел виставити, щоб мені протекло за три хвилини рівно. Тут ти можеш будь-який помел, майже там, в дуже великому діапазоні, давайте скажемо так, помел можеш зробити так, щоб він протік тобі, зварився за три хвилини рівно взагалі. Оце магія аеропресу.
Тобто в нас є максимальний контроль над заварюванням. Ми можемо всі параметри змінювати, як хочемо.
Так, контроль заварювання, дійсно. Да, контроль в заварюванні у нас просто величезний. Можемо робити, що хочемо, з будь-якими, майже будь-якими е, сталими.
Тому можна експериментувати з аеропресом, але можемо просто використовувати цей рецепт, відточити його під свій смак. Може там дещо змінити, байпас, ліки.
Так, якщо ви якийсь прям страшний професіонал або е, великий любитель кави, ви можете налаштовувати рецепти під аеропреси дуже точно, прям дуже точно. Бо з провером, як ти не крути, ти якось не так вольєш, там щось, щось якось там похитнеш, і воно вже буде по-іншому.
Стіл хитається і все.
Тобто тут, да, стіл хитається, погода не та, аеропресу пофігу. Там дійсно можна дуже точно налаштовувати і кожен раз робити просто, от, не те, що ну, ідентично ви кожен раз будь-що не зробите, але дуже-дуже-дуже схоже. Прямо от, дві однакові чашки, що людина не розрізнить, це, це про аеропрес.
Та крути, крути.
Да. Це я кручу, це заболтався.
До речі, під цей рецепт підійде навіть цей маленький AeroPress Go. сто п'ятдесят грамів води вистачає якраз там.
Да-да-да. Більше сюди, ну, фізично важко. Воно буде переливати.
Можна потенційно, потенційно можна навіть без ваг заварювати, знаючи, скільки ви заливаєте води, тому що там мітка є, планджер на якусь висоту одну завжди піднімаєте.
Можна, да, воно просто буде так. Це правда, це правда.
Тобто ми заварювали на природі, взагалі не запарюючись, залили.
В кінці ви все одно регулюєте по смаку, так що дійсно без, без ваг можна заварити.
В літаку, в літаку можна заварювати, люди так роблять, в поїзді, в потязі. До речі, командати прикольно.
Опа, опа. Магія. Ну,
Щось кави багато прям.
багато? Ну, ну так, до двадцять грам кави.
Не розрівняв. Не? А ти планджер не хочеш ще трохи?
Де він? А, да, можна трошечки.
Зараз <laughs> не буду куди заливати.
Ні, воно б там помістилося, але ти правий, краще.
Перемішувати комфортніше.
Да, саме так. У нас є мішалочка, ну вона.
Що у нас буде з перемішуваннями?
У нас буде рівно двадцять помішувань, я зараз покажу. Рівно, рівно двадцять. Просто робіть двадцять.
Кави двадцять, перемішування двадцять, але ліки тридцять.
Да. Просто робіть двадцять, ви будете просто робити однаково смачно завжди. Якщо не те, що сильно щось зміниться, ну, по суті, не сильно. Ну, краще робити рівно двадцять таких от інтенсивних, прям знизу, таких зачорпуючи каву.
Це важливо, інтенсивних і знизу, тому що можна робити або зверху, пінку перемішувати, а тут саме
Да, да, да. Так, час справа.
справа. Справа.
Так, от інтенсивно заливаємо сто п'ятдесят грам води. Оп, чуть більше, нічого страшного. Ваги за мною не встигли. І одразу мішаємо.
А по часовій чи проти часової?
одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Неважливо. <laughs> Це вже неважливо. Так. Ага. Здравствуйте, приїхали. Фільтри змочуємо, не забуваємо, як я. Я забув. Але ми нікуди не поспішаємо. По суті.
Коли ми перевертаємо,
А ми от зараз ставимо, вичавлюємо повітря. Обережно, щоб не перелилось, знову ж таки. От, все, такі штучки пішли. І одразу перевертаємо. Ми там нічого не чекаємо сильно. Беремо обережно. Отак от ставимо.
у нас вийшло на хвилині.
Да, вийшов на хвилині. От, отакий рух робимо. Все, хай стоїть. Хвилину п'ятдесят.
А будеш потім ще ось так от крутити?
А? Нашу, щоб часточки, які на планжері, у нас вони опустилися в воду. Точки.
Ні, так зараз то зрозуміло, а перед тим як давити, не будеш так робити.
Ні, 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 все вже, я просто буду чавити. Так, у нас хвилина сорок вісім, дев'ять, п'ятдесят. Все, я потихесеньку, нікуди не поспішаю, чавлю. От однією рукою.
Можна просто дві руки так покласти, і вони під своє вагове будуть приблизно.
А може, да, отак покласти. І у нас там щось плюс-мінус за два тридцять прочавиться. Або навіть трошечки швидше, подивимося.
Артем завис.
М? Я чавлю аеропресом. Свіжа вижата кава буде <laughs> зараз. Що там вже пішло повітря виходити, я беру його отак от, дочавлюю доволі сильно. Прокручую, щоб у нас капельки впали туди. Все.
До речі, щодо фільтрів, є металеві аеропрес-фільтри багаторазові, які є на сайті, до речі,
Да, да, да.
які можна використовувати замість цього і отримувати більше масел у своєму напої.
Це правда. Тобто з паперовим маслом буде небагато, з металевим буде багато, бо вони масло пропускають.
Навіть можете коригувати.
Все, одразу тридцять грам додаю, нічого не коштую, бо я знаю, що мені не сильно сподобається, буде насичено. тридцять грам додав, перемішав. Сервері це робити дуже зручно, якщо у вас чашка, просто ложечкою помішайте. У мене є ложечка, я беру, куштую. То класно, хай так буде. Ні, насправді прикольно. Можна, це, давайте так, це концентрований напій, це незвична кава, це взагалі незвична кава.
Ближче до американо. Ближче до американо.
Да, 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 саме так. Це не те, що не той фільтр, до якого ви звикли в кав'ярнях, який ви куштуєте там за ваші шістдесят п'ять гривень триста мілілітрів. Це інше, це таке концентрований, не ядіще, це сік, дуже, дуже насичений компот. Не знаю, з чим порівняти. Ну так, ближче до американо, не американо, але ближче, да.
Американо. Американо. один до десяти якраз пропорція.
Да, це один до десяти. Ні, це навіть трошки, трошки більше, один до дев'яти і п'яти, щось таке. Ну, плюс-мінус, я не рахував, щось, щось типа. Е, чому я його люблю? Я його не варю кожен раз, коли беру аеропрес до рук. Е, Я, але я його беру періодично, бо він, знову ж таки, це такий прикольчик. От ти п'єш каву, яку ти знаєш, але вона, ну, не сильно прямо схожа на ту каву, яку ти знаєш. Вона відрізняється доволі сильно. От в цьому його фішка. Просто заварити там раз на пару тижнів. Ну, дуже кайфово, прямо от нереально кайфово.
Саме в цьому рецепті дуже в цій, в цій каві щільність і тактильність після смак просто космічний. От раджу спробувати.
Саме так. І аеропрес розкривається на сто балів, я не знаю. Дуже смачно. Вона така трошки навіть мутна така.
Можна ще води було, але нормально.
Ну, мені подобається. Да, звичайно, ви можете взяти такі щось багато прям кави, мені в каві, в каві багато кави мені. Беріть, додайте воду. Це на смак, тому тут є діапазон. Я сьогодні пив і тридцять, і п'ятдесят, і шістдесят. Вони всі прикольні, але по-різному. Тобто, якщо шістдесят, то вже таке буде легенько.
Дуже довгий. Довгий післясмак, шовковисте тіло таке. Як то називають, оксамитове. Тобто космічна кава виходить.
Да, ну, просто робить вашу звичну каву незвичною. В цьому його фішка. Тому я його люблю. І AeroPress супер клас. Ставлю лайк. <laughs>
Тому тактильність – це інший показник в каві, який робить її цікавіше, комплексніше. Тому дуже варто спробувати і для тих, хто хоче нові емоції.
Будь ласка, пробуйте, спробуйте, бо це реально варто спробувати. Раз на два тижні прям стабільно будете варити, якщо спробуєте, якщо у вас, якщо маєте AeroPress, якщо ви прям кавовий фанат, ви точно його маєте, бо AeroPress це як, як хліб. Дуже класно. Коротше, рекомендую. А, і що ще любить AeroPress? Зняв кришку, кришка вже майже чиста, там, ну, пахне кавою, да? У нас отут все манаття. Берем, я прям покажу. Наш смітник.
Та водичкою трохи.
Водичку у вас, наприклад, над раковиною пролили, все там. Або у вас є серветка над смітником. Отак от зробили.
І на природі це прям виручає, тому що гейзерку мити на природі – це боляче.
Да, на природі.
А тут
Все, я трошки необережно витер, і тим не менш він чистий. Воно. Порядок. Ну, за це його теж люблять, бо його сильно мити, щоб і не треба. Він завжди чистий, можна сказати. Це були будні обсмажчика. Всім до побачення. Пийте смачну каву.